Подолог – це людина, яка займається із проблемними нігтями, вросшими нігтями, зі стопами, з бородавками, з натоптишами, з грибковими інфекціями. Допомагає людині, щоб вона правильно ходила, правильно підбирала взуття, правильно обробляла, правильно мила. Дуже багато людей, які не доходять до подолога, вони бояться. 80% приходять, вони стісняються розбуться. А ще дуже прикольно, що вони знімають кросівки, да, там, или там тапці, ще що-небудь. А носки також треба знімати? Да, кажу, також. Чоловіки, вони коли перший раз приходять до подолога, вони не знають, що їм потрібно робити, то що вони заходять в це медичний заклад, да, якби вони заходять, і чомусь їм хочеться зняти штани. Я не знаю чому, але їм чогось хочеться зняти штани. Вони роззуваються, знімають штани. Я говорю, навіщо? А ще була така ситуація, жіночка приїхала сюди до дітей, і діти її записали до подолога. Вона прийшла, а у подологів кресла, вони високі, вони піднімаються, ножки в них теж роздвигаються. І коли вона сіла, я кажу, що я вас зараз покатаю, трошечки мені треба, щоб ви вище трошки сиділи. Вона сидить, каже, а скажіть, пожалуйста, я ж не до гінеколога прийшла, бо мені сказали, що мені ногті треба полічити, а я зараз на такому кріслі, я не розумію. <laughs> Так що бувають навіть такі случаї. Буває, що приходять люди, починають вибачатися, що в мене такі ужасні ноги, в мене просто такі, в мене самі найхуже. Ну, в них обично самі найлайтовіші. Ті, хто бояться, вони дуже за собою слідкують, і в них найлайтовіші. І ноги, і п'ятки, і все. Да, там десь якась мозоль, або там якась бородавка появилася, вона не розуміє, що то, його потрібно прибрати. Ну, вона каже, боже, та я вчора і на педикюр сходила, я там вже все почистила. Я кажу, і що я буду тут робити? Ну, от, вона каже, ну мені ж стидно було з такими ножками до вас приходити. Я кажу, ну як стидно? Я люблю свою роботу, я кайфую від неї. І щоб сказати, що як прийде самі-самі там найужасніші ногті, це наоборот, це для мене задоволення. Но у мене був такий случай, це таке, не знаю, да, у нас люди не дуже люблять мити свої ноги, неправильно миють ноги свої. І у мене була один клієнт, один це образно, це не жінка, а чоловік, це просто клієнт, ми не будемо уточняти, якого він полу. У мене там щось на ногах, я не можу зрозуміти, там щось в мене там прицепилося. Ну, я почала це все обробляти і розумію, що він уже якийсь період ходив з засохшими кошачими какашками. Оце, да, я цей запах мені не дуже приємно, але все одно треба було це зробити. Ну, от мені краще з грибками прийшли. У мене була жіночка, яка приходила, в неї черви між пальчиками, це нормально. Ну, це люди, яких сахарний діабет, вони не чувствують болі, в них є таке. Да, маленькі.
<laughs> Це черв'ячки, які з'їдають плоть, яка одмерла. Це наоборот хорошо. Ці черв'ячки, вони наоборот їй допомагали.
Як рибки.
Да, <laughs> як рибки. Саме трешове – це коли людина не слідкує за собою, коли людина неправильно миє ноги, коли людина взагалі не миє ноги. Ми як привикли, от даже кожен зараз про себе подумай, як він приймає душ. Він зайшов, на тебе вода лється, ти помився, хорошо. Ти що робиш? Ти витираєш голову, витираєш себе, ти на ноги звертаєш увагу, ти намилив руки, і ти помив ще собі там пальчики, повимивав між пальчиком, а потім ти ще вийшов із ванни і ще там повитирав полотенцем. Та фіг там, ніхто такого не робить.